А у нас уже немає що, тому треба бистренько сходити, е, що шукати лакі блоки, побити і бистренько спостерігати, що тут. Блін, а пісок е, заставляють піском. Йоп! Тікай! Тікай! Щас уб'ють, блін, піском. Ще... Вони, напевно, нас убити хочуть, блін. Так що такі діла. Так що такі діла. Так що так. Ну і так, ми, як обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалось, розповідайте друзям і так, і так далі. У нас є золото. У нас, а зачем нам золото? Золото нам не треба, у нас лакі блоків ціла куча. Це конкретно ту рубрику, яку я хотів вам записати. Це та рубрика, яку я вам хотів записати. У нас два лакі блоки, оце повезло. Ох ти ж, ніхрена собі. Бачили, вибухи анімації поставив. Оце повезло. Так. Бачите, ще отак як появляється, бачите? Як я поставив. Отак, чик-чик-чик.